Всім привіт, я сьогодні граю в Майнкрафт виживалку. Я так думаю, що тут не сам, бо в мене тут таке відчуття є. Так. Тут пересоєдинився. Що за? Херобрін? Блін! Мені треба скоро ховатись. Мені так здається, що він летить за мною. Зараз подивимося, зараз, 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 зараз. Так, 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 так. Так. Головне, що мене не побачив. То, то не його нік? Я його, я його бачу. Я його бачу, бачите? Я його бачу. Ти труп, убігай, ти труп. Йо-моє. Це що він мені пише? Мені головне його хату знайти. Так, він мене не бачить щось. А, Херобрін! Є! А, то знак подав, що він мені віддав бронзові. Стоп. Мені за ним. Блін. Мало треба, скоро мене бачить. Так, де він є? Так. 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 Наступне відео я потім зніму, бо в мене просто мало пам'яті.